Танкісти, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV, і буквально 40 хвилин тому на YouTube каналі Wargaming вийшов відос «Натиск. Сезон Червоний Пегас». Нові правила, нові мапи та нові нагороди. Давайте з вами зразу ж подивимось, що тут буде цікавого в цьому натиску. Хто знає, раніше я особо в натиск не грав, мені не подобався режим, його сама концепція, плюс там не було якихось крутих винагород.
Річний
Відос я цей ще не дивився, тому з вами дивлюсь вперше.
цикл натиску продовжується зі стартом нового сезону «Червоний Пегас».
Вау!
На вас чекають нові мапи, цікаві модифікатори і, звичайно, нагороди.
Вау!
Вривайтесь у натиск. Гра в цьому та наступних сезонах дасть вам змогу отримати річні нагороди за підсумками трьох сезонів року.
Напевно, щось круте має бути.
Яскраві 2D-стилі і деколі, обладнання, члени екіпажу та новий танк 10 рівня «Харрікейн».
Обладнання. Це, я так розумію, ШКС-63, та? Прокачуємо СТшка польська. Просто називається тепер Hurricane. Але танк той же самий, характеристики ті ж самі.
Танк на базі знайомого
Ні, ну, стиль я вам скажу.
CS-63, але зі своїм грізним ім'ям та унікальною зовнішністю.
Стиль я вам скажу крутий.
Краса відповідатиме майстерності власника.
Стиль класний.
Що не менш важливо, відкрився магазин натиску з товарами за бони,
Вот, оце, до речі, цікаво. Skip. 3D стиль за бони. Ну, хтось хоче, для мене це skip. Skip. КПЗшка у мене, до речі, на основі є. Концепт також є, до речі, КПЗ і концепт можна купити буде за бони, народ. Концепт 1Б це один з найсильніших ТТ 9 левела. Якщо у вас є бони, то і буде можливість взяти, це буде прям топ. І, до речі, 3D стилі на них. Концепт КПЗ теж, до речі, непоганий танк.
які стали доступні вперше після закриття рангових боїв.
Але важкіший. 3D стилі на них.
Тут і тільки тут
Ой, прям танчик є Шарлі Магне. Ну, там вроді пробиття непогане, броня є, але кидає дуже довго. І 114 СП2 у мене цей танк теж є на твінку. Я на ньому ще не зіграв жодного бою, але він тут є. І є також обладнання.
можна купити рідкісне бонове обладнання. Танки Kampfpanzer 50T та Концепт 1Б з ексклюзивними 3D-стилями для них.
Концепт це топ прям. Концепт це прям дуже топ.
А також навіть більш рідкісну ПТ-САУ 114 СП2.
Але скільки нам для цього всього буде треба зробити, щоб їх отримати, напевно, йо.
Розблокування товару та знижка на нього залежать від максимального рангу, якого ви зуміли досягти протягом сезону.
А ну.
Також нікуди не поділися бойові завдання.
Будуть знижки ще, та?
Виконуйте їх, заробляйте
Чим ви, напевно, більше там досягнення, оце просунутись вперед. Чим вищий ранг, тим буде вища скидка у вас.
Також нікуди не поділися бойові завдання. Виконуйте їх, заробляйте монети натиску і отримуйте нагороди.
Мені подобалось перемогти два рази.
Щоб дістатися всіх призів, потрібно грати і перемагати.
Одні програші. Потрібно 24 на 7 сидіти і просто потіти, надіятися, що ваша команда зможе виграти.
І тепер цей
Або прям йти в паті з сильними чуваками і грати проти таких же ж паті. Може, це варіант.
процес буде ще більш змагальним, захопливим та різноманітним. Додано три нові мапи. Устрична затока з невеликими змінами на кшталт нових укриттів у квадраті Е5. Студзянки з новими будівлями та розширеною ямою в центральній частині.
В ямі.
Застава з новими заїздами на гору у квадратах D4, D5 та Е4.
О! Це цікаво.
На кожній із нових локацій ви зможете знайти свої рецепти перемоги. Деякі попередні мапи поліпшено в невеликих деталях.
Рецепт перемоги борщ.
Наприклад, на Оверлорді пересунуто базу і точки інтересу.
Точки інтересу. Вам інтересні ці точки?
На льодовику в квадратах F2G2 додано рослинність. У зеленій частині Енська з'явилася нова точка розвідки, а колишня в місті була пересунута.
Вау! Ну нічого собі! Вау! Кайф.
Хіммельсдорф вирушає з натиску на доопрацювання. В майбутньому він повернеться.
До речі, народ, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто подивиться відос, як ви грали, якщо ви грали натиск взагалі, чи ви грали його чи ні, чи вам подобався чи ні. Мені не подобався цей режим. І чи ви грали в соло, чи ви грали прямо в паті. Там скільки можна було, 3, або зразу скільки там 7 людей максимум можна було. І як краще грати? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ще більше на ігровий процес натиску впливають модифікатори. Два колишні на плюс 25% до очок міцності та пришвидшене перезаряджання спорядження показали себе добре, підвищивши виживання гравця та знизивши ціну помилки. Вони діятимуть і надалі, а ще до них буде додано три нові модифікатори. Перший поліпшує загальну влучність стрільби. У всіх танків розкид
<laughs> Типова стрільба по людькам.
на 100 метрів зменшується на 0,15. Це зробить стрільбу на дистанції та по вразливих зонах більш передбачуваною.
Ну, не знаю. Тут настільки стрільба вроді як не на дистанціях не важлива, через те, що тут зазвичай вкатують, більшість танків вкатує на меншу кількість і зразу їх всіх перебивають. Не знаю. Тут вроді позиціоночки не так часто зустрічаються. Ну, то, що я грав. Я правда, не доходив там на високі якісь рівні натиску, можливо, там по-інакшому. Але я щось дивлюсь так собі скептично на це, на цю ульту.
Наступні два змінюють систему виявлення. Дистанція рентгена зменшується з 50 до 25 метрів, а час засвіту танків зменшено з 10 секунд до 3.
Це ти будеш брати от оце вміння замість якогось там, де ти, наприклад, ХП будеш більше мати, або перезарядка швидше, та, і брати оце вміння, де просто рентген буде менший? Ну, таке щось.
Це підвищить цінність концентрації гравця, інформації від союзників та розширить тактичні можливості.
Ага.
Відступати чи обходити супротивника з флангу буде простіше.
Ага. Да. Да.
Врахуйте, що модифікатор не впливає на час виявлення танків літаком-розвідником.
Ага.
Всі ці значення можуть бути скориговані протягом сезону. Модифікатори працюють тільки в режимі натиск завжди і однаково для всіх гравців. Також оновлено перелік прокатних танків. Тепер у натиск можна зіграти на CS-63,
Вау! CS63.
Мінотавро
CS. О, Мінотавр, до речі, нічого собі.
та AMX M4 54.
Оце, до речі, теж сильно.
Звісно, нікуди не поділися рейтингова таблиця та супервзводи на 7 гравців.
Добавили нормальні танки. Суперзвод 7 гравців, точно. Так.
Збирайте команду мрії та разом досягайте вершин.
Тя!
Настав час нових легенд.
Ну, от така от інформація, що ми побачили зараз по відосику. Угу. Знаю, пишіть взагалі, що ви думаєте про натиск 2024 року, сезон Червоний Пегас. Я не знаю, якщо там прийдеться, що на рахунок мене, якщо там прийдеться прям дуже багато часу втрачати, і в мене буде цей час, щоб отримати ті нагороди, чи я буду потіти, не знаю. Ну, якщо там буде не так складно, не так потрібно буде багато часу витрачати, то, можливо, щось поіграє. Но я як пам'ятаю, як я грав минулі сезони, це просто жах. Заходиш там одні програші і нічого зробити не можу. Не знаю, може когось по-інакшому. Загалом, дякую всім, хто переглянув цей відос до кінця. Ви красавчики, люблю вас. Прожимайте, будь ласка, вподобаєчки. Пишіть будь-який коментар, підписуйтесь на канал. Можливо, вам подобається стрім, стрімер. Можливо, не подобається, все пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. Всім па-па, побачимось.